Романенка, експерта з питань авіації, так, є вже з нами на зв'язку, провідний науковий співробітник Державного музею авіації України. Пане Валерій, бачимо вас. Зараз, сподіваємося, і почуємо. Ми так також хвилеобразно в нас іде сценарій нашої програми від міжнародної тематики до змін в уряді і повертаємося до ракетного удару по місту Львів. Якщо я не помиляюся, хоча ви поправте, саме по місту Львів кинжали не запускали, по області багато було запущено, і, зокрема, це Стрийщина, ми усі знаємо про ці удари, але і по Франківщині летіли по енергетичній інфраструктурі, а тут серед містя є жертви, є зруйновані будинки, зруйновані, і це найстрашніше життя цілих родин. Що ви можете сказати, уже от минула понад доба після цього удару, в чому його була особливість, чому росіяни його завдали саме таким чином?
Ну, перш за все, я хотів висловити моє співчуття львів'янам, особливо родинам загиблих і всім постраждалим. Щодо коментування удару по Львову, нема нічого нового. Продовження російської терористичної діяльності. Розумієте, що хочуть зараз росіяни? Що вони почали восени двадцять другого року і продовжують, і хочуть навіть цей процес, як би мовити, інтенсифікувати в нинішній опалювальний сезон. Їхнє прагнення, їхнє прагнення а, тероризувати населення, щоб через, от, через Збройні сили вони не можуть досягти перемоги. Зараз хочуть це зробити через населення, яке буде тероризоване, яке почне вимагати від уряду за будь-яких умов капітуляції лиш, е, е, тільки б за-, завершилася війна, чи тільки б завершилося жахіття війни. Оці удари по житловим районам, по навчальним е, закладам, по е, лікарням, е, по місцям скупчення, по е, супермаркетам. Розумієте, все це, все це вкладається в цю єдину стратегію. Це так звана, ну, елементи так званої, значить, безконтактної війни, коли десь там на лінії фронту точаться бої, скажімо так, місцевого значення, а основний упор робиться на те, щоб знищити ворожі центри управління, ворожу промисловість, тероризувати населення і таким чином досягти перемоги, навіть якщо Збройні сили, ну, скажімо так, залишити Збройні сили без постачання і без підтримки. Ось це зараз головне. Підтримка наших Збройних сил максимальна, максимальна підтримка Збройних сил і е, максимальні наші можливості по відродженню, ну, по інтенсифікації випуску наших озброєнь, будь-яких ударних, зенітних, е, безпілотних дронів, боєприпасів.
От так, лише таким чином ми можемо змусити росіян нарешті, нарешті якимось чином стабілізувати спочатку ситуацію на фронті, зробити їх нездатними продовжувати наступ, з отриманням зенітно-ракетних комплексів все більше збивати їхніх ракет. Бо інколи, ну от в особливі, при деяких нальотах, ну хоча б під час масованого нальоту по Україні, там загальна ефективність була вісімдесят п'ять відсотків. З отриманням еф шістнадцять ми можемо ще її підняти. Тільки треба добре освоїти цей літак і правильно вибрати тактику його використання. От. Загалом, я так, я думаю, що я пояснив те, що до, до чого росіяни готувалися і виявилися нездатними на протязі двох з половиною років це реалізувати. Зараз нова спроба, і знову будуть терористичні удари по населенню, по інфраструктурі.
А які вони зараз ресурси використовують? Тобто звідки в них ці ракети? І тут питання в тому, ви сказали про інтенсивність, яка наша має бути у відповідь, звісно, їм, і це, мабуть, правильно буде відповідати їм тим самим. Чи довго вони можуть готуватися до наступного такого масованого удару, як ви гадаєте?
Недовго.
Угу.
Це час, скажімо так, що таке підготовка удару? А, скажімо, перевірка результатів попереднього удару. Якщо вважається, що об'єкти знищені, все досить наступне вибирається. Після цього а, старанне розвідувальне опрацювання, в тому числі засобами агентурної розвідки. От, розумієте, що за кожним нальотом стоять конкретні навідники. І я думаю, що все ж таки треба допомагати не лише Збройним силам, а й наші громадяни мають якось звертатися, звертати увагу на тих, хто біля військових об'єктів крутиться, виконує якусь фотозйомку хоча б на мобільні телефони, да? І якось хоча б звернутися до працівників поліції, які б перевірили цієї людини документи. Все, нічого не потрібно більше. Тягнути там в дільницю, там допитувати, перевірте документи. Це вже насторожить людину, і вона, ну, побоїться привертати надалі до себе увагу. От, тобто, дійсно, ну от, я думаю, що а зараз основне – це все ж таки допомога армії і підготовка, моральна підготовка до того, що в нас буде дуже складний цей опалювальний період.
А ракети вони звідки беруть? Це їхні ракети?
А, ви, да, вибачте, я не сказав про російський ресурс. Остання доповідь нашого головного управління розвідки про потенціал росіян був приблизно так на початку весни. Да? А вони казали, що десь приблизно сто двадцять ракет росіяни здатні випустити на місяць. Поки що не підтверджуються дані, що якісь ракети а, росіяни отримали від, якусь балістику отримали від Ірану, але, напевне, від, отримали від Кореї. Поки що е, не можна сказати, який процент, бо загалом балістика йде так: Іскандер, дріб, ка ен двадцять три, да, зрозуміло, значить, не, поки не відрізняють ці ракети, ракети в зведеннях. От. Тобто, е, що можна, е, як можна характеризувати от російські удари? Я про це казав ще понад рік тому. Буде зростати процент балістики, тому що уражати балістику нам важче. В нас а, до сьогодні було п'ять комплексів здатних бити по балістиці. Сьогодні надійшла інформація, що Румунія передала ще один «Петріот», і ми ще одне місто зможемо, ну, чи якийсь важливий об'єкт зможемо прикрити від російської балістики. І весь час зростає, скажімо так, кількість балістичних ракет в кожному нальоті. А от виробництво цих ракет поки що не зростало. Бо росіяни а, із виробництва, ну, я, якщо аналізувати, наприклад, а, дані ГУР, починаючи з вересня, вересень, жовтень минулого року, там вони потім дали в січні нинішнього року і на весні, загалом кількість балістичних ракет виробництва не зросло. Але зросли, ну, до, власне, російського виробництва а, додалися поставки з балістики з Північної Кореї.
Микола Бучин має до вас запитання.
Два питання. Перше, скажіть, будь ласка, от сьогодні така інформація надійшла про те, що в ракеті «Кинджал», якою били по Україні, знайшли двадцять сім американських компонентів. Як ви думаєте, наскільки реально цю проблему якось врегулювати? Можливо, що нам варто зробити, що ми робимо? Це перше питання. І друге питання, ви десь про це частково вже говорили, ну, про те, що Іран може постачати балістику Росії, говориться вже десь близько року, але в останні дні дуже активно почали це питання знову піднімати і говорити про те, що Росія за крок від того, щоб отримати іранську балістику, зокрема навіть таку, що буде на сімсот чи на тисячу метрів бити, кілометрів бити, вибачаюсь. Наскільки це реально, як ви теж оцінюєте ті шанси?
Знаєте, я м- не люблю гадати, да? Я спочатку відповім на друге питання. Так, якщо Іран передасть ракети, це буде ракети Зольфагар сто десять, а ракети е, Дес, так, вибачте, не Зольфатех сто десять, її розвиток Фатех сто десять, дальність там приблизно, ну так, п'ятсот-сімсот кілометрів, залежно від там вони граються бойовою частиною. А Зольфагар – це вже сімсот кілометрів, і Десфул, іранська ракета, це все, все похідні від ракети Фатех сто десять. Там вже дальність тисячу кілометрів, бойова частина сімсот кілограмів. Якщо поміряти відстань, то в Україні не залишиться міст, місць, не міст, місць, де можна буде, без, буде безпечно а, жити, не боячись балістики. От в цьому проблема. Якщо російські ракети а, максимально, в них поки що оголошена для балістики максимальна дальність, це там а, п'ятсот кілометрів Іскандер-М. Ну, більша дальність, але не набагато більша дальність у Кінжала. Все одно там до тисячі не досягає, там сімсот-сімсот п'ятдесят кілометрів. От. Ну, от така ситуація з балістикою щодо, да, щодо постачання ракет. Але ще раз кажу, а, це лише повідомлення в пресі, і вони почалися а, з кінця минулого року. Другий сплеск таких повідомлень був у березні місяці нинішнього року. І зараз третій сплеск. І кажуть, що вже порядка чотирьохсот ракет передано, і російські військові навчаються їх запускати. Ще раз кажу, це може бути просто качкою. Це може бути елементом залякування. Як тільки наш інститут судових експертиз або фахівці повітряних сил скажуть, що ось, значить, чітке підтвердження, що це іранська балістична ракета, ну, є характерні, так би мовити, моменти, написи на фарсі, там якісь технологічні моменти, да? Тоді зрозуміло, що це дійсно іранські ракети. По першому питанню мало шукали, там не двадцять сім елементів, там ще і американських більше, і європейські, і японські, і, скажімо так, з Гонконгу радіоелектроніка, там є все. А з, скажімо, з середини двадцять другого року там комісія, я забув, Єрмак Макфейн, якось так називається, пробувала відслідковувати ці шляхи.
Макфол. Макфол.
Да.
Ну, я прошу вибачення, що я переплутав прізвище, просто забув. Це вже, це настільки вже, а, скажімо, стара тема, яка дотепер не може вирішитися, вирішитися, да? Що тут вже на неї просто не звертають увагу, вона вже за дужками, так би мовити. Кажуть, що поставка американських елементів, яким е, елементів е, е, мікроелектроніки, мікропроцесори, е, програмовані вентильні матриці, е, скажімо так, різні, е, різні схеми, радіоелектронні схеми, да? Все це йде масово в Росію через фірми прокладки, і відслідкувати практично неможливо. А до того ж виробники особливо не, скажімо, не стараються, їм вигідніше щонайбільше продати. Ну, умови ринку, ринкові умови. От, глобаліз... глобальний, глобалізовані ринки, да? От, тому з цією проблемою боротися важко, хоча весь час це відслідковується і навіть, ну я не знаю, ви в курсі чи ні, значить, розроблена нашими фахівцями схема, яка дозволяє в автоматичному режимі відслідковувати таможені документи, за якими надходять всі ці речі, ходять по світу, всі ці речі.